Ну де наша сумка? Я ще не спакувала, що ти поставили. Наша ми стільки наголосили тої цибулі.
А, тут душно в машині.
Ну, жарко, блін, капець.
Тобі було одігнати зранку і десь в тіньок.
Ну, нічого, зараз ми по, дор- по, по дорозі.
Напечеться ж. Люка нема. Ой, Марчик, Марчик. А? Ай-яй-яй, а ну злізь.
І що? І що? Треба йти діда покликати.
На. На що ви ще цибулю ставите? Себе іначе називати.
Тож ти не, не такий, як Марчик малесенький.
Я кажу, баба, баба, баба.
Злазь.
Ну, я думаю, я чухалася.
Тут ще одна баба. К- конкурент ваш.
Вона думає, що тільки вона одна баба.
Я ж кажу, конкурент у вас вже є.
Я думала, що тільки я пес лисий.
Ні, ще один конкурент є.
Діду, бери їж.
Маша бере на те його вареники, чи те
Зараз я візьму. Ігор, дай мені одну пельмені Марчикові дам.
Пельменика.
пельменики, де накладе її.
То вже на мене?
Тут всі пельмені.
Діду, притулися, скинь ту заразу з себе.
Тут поправте волосся дідові.
Ой, сидять там зараз.
Волосся поправте, ото дибом
Де?
Он що там
стоїть, як
Скинь,
приїхало?
Янукович. О, о, забула.
сфотографірує, то може коли на смерть буде.
Поправте дідові волосся зверху.
На, вимочи.
О, стой. Все, добре є, добре є.
Ну все, все.
Красивий.
Роман, сфоткаєш мене.
Ага.
Кого?
Діда з бабою.
А, все, все.
Маша, обережно, там рів.
Аж тече з нього.
Є старе?
Помалу
Помалу бузок
Ні, ні,
бузок не поламайте.
не поламайте.
садили, то є.
Ото клумба.
А!
Клумба світла.
Маленька.
Так як вигортали, тут зміни осталось. Там то он города такого.
І тут зробили все город.
І одного рода, одного року теж.
Все город.
Диви, який ясен.
Так, тут виходить колгоспне поле.
Ань, держи. Чіпи собі, не розувайся.
Вода.
На, чіпи собі ножички на На шию.
Альона, йдемо. Я не хочу. Йдемо, Аляна.
От, ми з Альоною перші.
Ось то ви другі. Бабу з шашликом, том шампуром.
Я найбільше забув шашлика.
Света, а в тебе нема тієї фотографії, де
Ну.
То ще один буде, ми на низу ще одного.
то Ральф шаш...
Ні, ну тут тут немає.
Ральф шашлика їсть?
Ну тут немає.
Так знаєш, шашлик спечений, а шомпора тримає, а він <laughs> думав, що то палка рот роззявлений.
Розпеченого.
Ну, ну але ж не є.
Шашликами.
Правда?
Давай, Саша, буде з тобою ти.
А Аня з ухою.
Може тебе ці м'ясо познімайте.
<laughs> На Пашу наводь, на мене не обов'язково, я тут такий кадр. Все?